Розглянемо останнє, що ми з вами, на чому з вами зупинились на минулому уроці, ми з вами маємо розглянути періодичний закон Дмитра Івановича Менделєєва.
Угу.
Ми з вами розглядали періодичну таблицю, так, періодичну систему розглядали. І Дмитро Іванович, він не просто систематизував всі хімічні елементи, які були відомі на той час, шістдесят три хімічних елементи, але він іще і вивів періодичний закон. На, ну, вивів не трошки невірне значення, сформулював періодичний закон. Хоч він і звучить так, да, періодичний закон Дмитра Івановича Менделєєва, так він звучить серйозно, насправді цей періодичний закон, він такий взагалі дуже легкий. Зараз у вас на демонстрації ваш підручник восьмого класу. Так от, цей періодичний закон говорить про що? Що властивості хімічних елементів, увага, простих речовин, які вони утворюють, і складних речовин, які вони також утворюють, перебувають у періодичній залежності від їх атомних мас. Тобто хімічні властивості простих речовин, складних речовин і хімічних елементів можна передбачити і спрогнозувати. От цим прогнозом і цим е, передбаченням і порівнянням хімічних властивостей ми з вами займемося далі, коли ми з вами будемо розглядати, в якій періодичній, тобто, період, що означає слово періодичний? Повторюваний, в якій повторюваній залежності між собою знаходяться хімічні елементи в періодичній системі. Зрозуміло? Ну от як приклад, як приклад, е, якщо я розгляну м, хімічні елементи у нас метали, метали, відкрийте, будь ласка, передній форзац, таблицю Менделєєва.
Угу.
Е, хоча вірно говорить періодична система. Так, і якщо ми з вами розглянемо першу групу, основну підгрупу, там у нас знаходяться які метали?
Угу.
Перша група, основна підгрупа.
Лужні.
Правильно, лужні метали. То за цим періодичним законом Е, посилення їх е, металічних властивостей відбувається зверху вниз.
Лужні.
Тобто натрій буде слабший, ніж калій.
Калій.
Калій буде слабший, ніж, неправильно, ніж перша група, основна підгрупа.
Цезій.
Під калієм хто знаходиться?
Мі... Купрум.
Рубій.
Під основна підгрупа.
Рубідій.
Ру, рубідій.
Рубій.
Рубідій слабший, ніж
Цезій.
Цезій.
цезій, а цезій слабший, ніж
Цезій.
Францій.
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 францій. Тобто, якщо я візьму, дивіться, натрій і я візьму калій, то хто із них сильніший? І ще раз,
Калій.
калій.
Натрій.
А
Калій.
Калій.
якщо я візьму натрій два О і калій два О, хто із них сильніший?
Калій.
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 Калій два О. Тому що зверніть увагу, в періодичному законі, в періодичному законі хімічні елементи, прості речовини, а також сполуки, тобто складні речовини, знаходяться в періодичній системі, в періодичній залежності.
Е, Луки. Мгм.
А тепер дивіться ще одне. От у мене є натрій і магній. Хто із них сильніший?
М,
Натрій і магній. Хто сильніший? Ану.
Мак.
Натрій.
Магній сильніший?
Натрій.
Дивіться, натрій знаходиться в першій групі, основній підгрупі. Там є лужні метали. Магній знаходиться в другій групі, основній підгрупі. Там хто живе?
Лужноземельні.
Лужноземельні. А хто сильніші, лужні чи лужноземельні?
Лужні.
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 Правильно, то хто сильніший?
Натрій.
Натрій.
Натрій. А тепер давайте дивитися, якщо в мене є оксид натрію і оксид магнію, хто сильніший?
Оксид магнію. Ой, натрію, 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 натрію.
Звичайно, тому що, іще раз ми повертаємося до періодичного закону.
Натрію.
Цей періодичний закон показує на залежність хімічних властивостей не тільки хімічних елементів простих речовин, а ще і складних речовин. Це ми з вами буквально трішки розібралися. Оце є значення періодичного закону. Звичайно ж, ви в мене спитаєте, чому? Чому така існує залежність від атомних мас? Тобто Менделєєв, наш шановний, сказав, що є залежність від атомної маси. А атомна маса залежить від чого? Від будови
Атому.
Атома.
Правильно, від будови атома. Відповідно, оці хімічні властивості, які ми всі маємо, які описані в періодичному законі, вони залежать від будови
Атома.
Атома.
атома. І ми з вами ніяк не можемо пройти повз будови атома. А тим більше, що багато цікавої інформації і потрібної інформації ми можемо взяти, зв'язавши будову атома і періодичну систему. Поїхали зв'язувати. Так. Зараз для вас буде інформація, яка вже відома. Ну, перше, атом у нас є найменшою електронейтральною, хімічно неподільною частиною речовин. Що це означає? Це означає, що атом не має заряду. Він у нас електронейтральний. Він має заряд нуль. Атом складається із ядра, ось воно гарненьке. В цьому ядрі є частинки позитивно заряджені, які називаються протони, і нейтрально заряджені, які називаються нейтрони.
Протони. Нейтральні. Нейтрони.
А навколо них рухаються гарненькі
Електрони.
електрони. І тепер дивіться, так як у мене атом, зверніть увагу, є електронейтральним, тобто має заряд нуль, то це означає, що у нього кількість електронів дорівнює кількості протонів.
Протонів.
І якщо у атома, наприклад, є сім протонів, то це буде заряд плюс сім. І у атома, відповідно, буде сім електронів, а у мене плюс сім, мін, плюс сім плюс мінус сім буде скільки?
Ноль.
нуль. Тому атом являється електронейтральним. Так, тепер поїхали далі. Кількість е, протонів, кількість електронів і кількість нейтронів можна вирахувати за таблицею Менделєєва. І у нас з вами сьогодні є три літери, які ми маємо з вами розібрати. Значить, у нас є літера А Р, інколи записують просто А. А Р – це у мене відносна атомна маса. Цю відносну атомну масу називають нуклонним числом, і це нуклонне число показує кількість протонів і нейтронів разом.
Угу.
Складно? Ідемо в таблицю Менделєєва. Ідемо в таблицю Менделєєва.
Чуть побігає.
Шукаємо оксиген. Оксиген. Оксиген має порядковий номер
Вісім.
вісім. А під цією вісімкою знаходиться А Р його або А, тобто відносна атомна маса. У оксигена вона яка?
Шістнадцять.
шістнадцять. Відповідно, А це буде шістнадцять. Щас, е, секунду, я знайду місце, де можна буде писати, не виходячи на білу дошку. Е, де я знайду місце, а я можу зараз, секунду, зробити трішки менший. Так видно?
Да.
Менший масштаб, і, відповідно, мені буде де писати. Так, е, у мене... Так, розбираємо оксиген, так? Розбираємо оксиген.
Угу.
А, тобто нуклонне число для нього шістнадцять. Це означає, що у оксигена протонів і нейтронів разом шістнадцять.
Угу.
Z, Z, дивіться, Z – це протонне число, це кількість протонів. Протонне число – це порядковий номер. Який номер порядковий в оксигена?
Вісім.
вісім. Тобто у нього вісім протонів. А тепер рахуємо кількість чого?
Нейтронів.
Нейтронів. Це у мене буква буде N.
Тоже вісім.
Кількість нейтронів. Мені потрібно взяти шістнадцять, тобто А, відняти Z, тобто протонне число, і це у мене буде скільки?
Вісім.
вісім.
Восемь.
вісім. У нас з вами для кожного хімічного елемента є три поняття. Нейтронне число N, протонне число Z і нуклонне число А. Нейтронне число – це кількість нейтронів, протонне число – це кількість протонів, а нуклонне число – це кількість протонів і, правильно, разом.
Угу. Нейтронів.
Чому ми не, чому немає електронного числа, так, кількості електронів? А тому що кількість протонів дорівнює кількості,
Не, електронів.
Не то.
Угу.
Угу.
Угу. Давайте розбирати. Давайте розбирати. Е, давайте, хто, хто перший? Хто перший?
Я. Можна я?
Можна, Богдан. Значить, давай так, у тебе буде алюміній.
Есть.
Алюміній. І мені потрібно буде від тебе три числа. А, З і Н. Богдан, поїхали. А дорівнює.
Угу. Э,
А дорівнює. Молодець. З дорівнює.
э,
З дорівнює. Н дорівнює.
э, сейчас.
Невірно. двадцять сім мінус тринадцять буде п'ятнадцять.
Не, не, не.
Н дорівнює, Богдан. Добре. Хто наступний? Хто сміливий?
Давайте я.
Єгор? Давай. Так, Єгор, дивися, ти будеш писати, так? У тебе буде фосфор. А дорівнює, З дорівнює, Н дорівнює. Так, де у нас зараз, секунду? Е, о-о-о. Так, чат. Так, Єгор, поїхали. А дорівнює. Так, Єгор не пише ніч. Три. Молодець. З дорівнює п'ятнадцять. Н дорівнює. Н дорівнює. Молодець. Так, хто наступний?
Я.
Е, я це е, Радіон?
Да.
Да, це я це Родіон.
Зараз, секунду, я ввімкну редакцію. Є. Так, у тебе буде, у тебе буде хлор. Ні, не хлор, не хочу хлор. Е, хочу калій. Радіон, Е, А дорівнює. Хто там шепче?
О. М.
Радіон К дорівнює, А дорівнює. Угу. Далі.
Угу. І N дорівнює? Молодець. Так, я прибираю. Хто у мене? Софія. Прийом.
Да, чую.
Софія, чуєш мене? Кравченко? Софія.
Я тута.
Ти тута. Давай тута. А дорівнює для магнія. Боже, так ви в мене всі будете писати в цьому році? Самі?
Да.
Класно, класно.
А.
Я тепер, я, я буду дуже рада. Так, дванадцять. Софія, далі. Молодець. Хто далі в мене? Поліна, прийом.
Я. Да, я тут.
Ти тут. Поліна, буде у тебе берилій. Берилій. А дорівнює, З дорівнює, Н дорівнює. Поїхали, Поліна.
Е,
Вибачте, то у мене мишка впала.
ой.
Так, е, Поля, давай. Е, А дорівнює.
Дев'ять.
Добре. З дорівнює. З дорівнює.
Чотири.
Молодець. Н дорівнює.
П'ять.
Молодець. Так, хто в мене ще тут є? Так, Софія Погрібна. А, Вітя в мене ще. Вітя, моя зайка. Вітя, у тебе сульфур. Поїхали. А дорівнює. Вітя, прийом. Вітя, включи звук. Вітя. О, включив. Поїхали. Сульфур знайшов?
Мгм.
шістнадцятий, Вітя.
Тридцять два.
три А дорівнює скільки? тридцять два. Далі Z дорівнює.
М.
Вітя, Z дорівнює.
Шістнадцять.
шістнадцять, N дорівнює.
М.
N дорівнює. А мінус Z. Скільки буде?
Хто порахує?
Тринадцять.
Скільки?
Дванадцять. Ой, шістнадцять.
дванадцять.
О,
Дякую, Єгор, буде шістнадцять. Так, хто в мене ще?
Чуча в шокі.
Погрібна Софія. Інна, у неї проблеми, мабуть, якісь із інтернетом. Е, Софія, прийом. Софія. Погрібна.
Чуча в шокі.
Тут.
Ти тутечки?
Вона не...
Да.
Поїхали. У тебе кальцій під номером двадцять. А дорівнює. А дорівнює.
О, так це просто.
Софія, А – це у нас відносна атомна маса. Та, що під порядковим номером. Знайшла? Так, Софія не знаходить. Хто допоможе Софії?
Можна я з Чучей?
Можна.
А дорівнює сорок.
Далі.
М, Z дорівнює двадцять і N дорівнює двадцять.
Так. Так.
Все просто.
Це прекрасно і просто. Вам, я думаю, подобається, так?
Да.
Значить, ми з вами попрактикуємося зараз по даній темі, з даної теми, а на наступному уроці у нас з вами будуть електронні формули. Я сподіваюся, що вони вам також сподобаються, електронні формули. Тому що це звучить так трішки сумно, але насправді це дуже, ну, дуже проста тема, і ви її освоїте. Так, поїхали е, домаш... Ой, домашнє, поїхали завдання зробимо одне, таке, як домашнє буде.
Угу.
Так? Так. Значить, дивіться, у нас з вами буде зараз, нас з вами цікавить е, сторінка, м, ось вона, сторінка двадцять. Всім видно?
Да.
Да.
Всім видно. Нам потрібно з вами заповнити таблицю, коли відоме щось одне. Наприклад, я візьму собі е, оцей, е, оцей перший, перший рядок. У мене є символ. Ось він, гарна буква С. Це хімічний елемент, який називається як?
Карбон.
Карбон.
Карбон. У нього порядковий номер який?
Шість.
Шість.
шість. Який у нього період? Період – це те, що у мене збоку.
М, Два, другий.
Період другий.
Другий.
Група у нього зверху четверта.
Четвертий.
І підгрупа в нього А чи Б, основна чи побічна?
М, А основна.
Основна у нього А. Так, хто зі мною поговорить по, другу, по, дрі, по, другій, по другому рядку?
Можна я?
Е, можна Єгор, е, а то, вибачте, я його трішки ігнорую, а так робити негарно. Так, Єгор, поїхали. Е, символ хімічного елемента. Так, діти, хто попише?
Я.
Бо я от відкрила чат, і я не можу, чи можу? Можу, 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 можу. Так, Єгор, який це хімічний елемент, якщо в нього четвертий період, четвертий період і п'ята група? І підгрупа А. Який це хімічний елемент? Єгор? Єгор, ти пишеш? Так, Єгор пише ванадій. Я не згодна з Єгором. Хто ще не згоден з Єгором?
Я.
Я не згодна.
Я ду... Я думаю, що це цирконій.
Так, не згодні. Хто не згодна? Я Поліна, так, Полічка? Що у тебе вийшло?
Арсен.
Молодець. Це у мене. Чому був, чому відповів невірно Єгор? Тому що він взяв не головну групу, а яку? Побічну, побічну підгрупу.
Побі.
Так, продовжує Єгор. Порядковий номер. Молодець. Так, період, група, підгрупа у нас є. Все. Хто зі мною працює по третьому?
Давайте я.
Давай. Е, так, е, порядковий номер Родіон у нас відомий двадцять шість.
М, двадцять шість.
Це у нас ферум.
Ферум.
Ферум. Порядковий номер є. Тепер давай так, період
Четвертий.
четвертий. Е, далі у нас група
Восьма.
восьма і підгрупа
М, Побічно.
Побічна, тобто Б.
Олена Олегівна, а я так поняв, що я е, не був на прошлій конференції по хімії, я чуть- чуть-чуть не розумію, що за підгрупи.
Так. Е, дивися, у кожній групі є дві підгрупи: основна і е, головна і побічна.
Угу.
Е, дивися, якщо ми зараз, секунду, я е, запущу, зараз запущу демонстрацію таблиці Менделєєва, щоб її було всім видно. Зараз, зараз, зараз. Так, е, це у мене, у мене гарна таблиця Менделєєва є у підручнику. Зараз, зараз я її відкрию. Почекайте, будь ласка. Так, знайшла. Зараз я ввімкну демонстрацію. Так, видно? Зараз я збільшу.
Да.
Видно.
Да.
Значить, дивіться, в кожній групі, зараз я включу коментар, в кожній групі, наприклад, я візьму групу лужноземельних металів, ось вона група, є елементи хімічні, які знаходяться з лівої сторони, і ті, які з
А,
А які справи?
правої. Дивіться, ось у нас пішли побічна підгрупа, і ось у нас пішла головна підгрупа під літерою А і під літерою Б. В чому різниця? Різниця в тому, що хімічні елементи основної, головної підгрупи, вони всі мають схожі хімічні властивості і вони підпорядковуються періодичному закону. Тому ми, коли розглядаємо першу групу, другу групу, третю, четверту, без різниці, ми говоримо про хімічні елементи головної і побічної підгрупи, ті, що під літерою А або під літерою Б. Тому що їхнє розташування з правої або з лівої сторони буде говорити про їхні хімічні властивості.
все, тепер поняв.
Угу.
Поняв.
Да.
Спасибо.
Супер. Тепер дивіться, е- у мене на сьогодні, в принципі, все. Домашнє завдання буде складатися із двох частин.